Привіт, мої любі! З вами Еліс Таро. Вітаю вас в моєму задзеркаллі. І сьогодні ми подивимося розклад загальний на три варіанти, як завжди. Дістаю свої чарівні камінці. Обирайте, будь ласка, як завжди, один з них, який вам до вподоби. І сьогодні на прекрасній містичній Оріані, ось таке таро містичної Оріани, ми подивимося на цій колоді. Дуже круто дивитися магічні штуки. І, і хочу подивитися таку тему. Чи маєте ви езотеричні магічні здібності? І, можливо, карти нам покажуть, які саме, якщо маєте. А, тож, загадуйте, вибирайте один з трьох камінців, тобто один з трьох варіантів, і ми будемо дивитися з вами ваші магічні здібності. А ви мені потім в коментарях, будь ласка, напишіть по вашим відчуттям, чи відзивається вам той варіант, який ви вибрали, що ви вибрали. Мені дуже цікаво. Тож, чи має магічні здібності, якщо має, то які? Перший варіант. Чи має магічні здібності, якщо має, то які? Другий варіант. Поки я настроююсь і розкладаю, ви ще можете обирати. Поки я не покладу третій варіант, тоді вже все. Чи має магічні здібності, якщо має, то які? Третій варіант. Тож, добре. Відкриваємо перший варіант. Чи маєте ви езотеричні чи магічні здібності? Отак, знаєте, ви маєте магічні здібності, можу сказати, що у вас, як це буде, созидательна магія, знаєте, це магія творіння, магія сотворення, магія створення, тобто це позитивна, це біла магія. Хоча є така думка, що магію не розділяють на білу і чорну, розділяють, мої любі, розділяють ще як, просто це залежить від того, яким ритуалом, яким ем, ну, воздействием ви надаєте перевагу, розумієте? Тож, тут у вас магія є, особливо вам піде любовна магія, сімейна магія, можливо, магія на зачаття, якісь ритуали робити, тобто магічні здібності тут точно є. Давайте ще подивимося, як їх можливо розвивати чи відкрити, якщо ви не знали про них, чи не користуєтесь.
А, знаєте, вони повинні дозріти. Тут мені показують, що вони повинні дозріти, або, можливо, от саме цей зараз час, коли вони дозріли, вже ви можете користуватись. Так, ви вже можете користуватись, вже, вже тут якби енергія наповнення є, вже ви тут повністю вони дозріли. А, просто якийсь час вони були нібито в сплячому стані, але насправді вони там, там метаморфоз відбувався, і, і вас спонукають карти подивитися на світ іншими очима, тобто вам слід своє світосприйняття змінити, вам слід навчитися просто бачити ті речі, які є навколо вас, але ви їх просто чомусь не бачите. Ви, можливо, чомусь бачите тільки фізичний світ, або там тільки з боку науки, а, там, якісь речі сприймаєте. І слід а, побачити іншими очима. Як це зробити? Звертати увагу на те, що просить вас ваше серце, ваша душа. Тобто, якщо хочеться, можливо, подивитися якесь відео, яке ви раніше ніколи б в житті не подивилися, про щось таке невідоме. Сідаєте і дивитеся. І не задаєте себе питання, та на що воно мені треба, та може воно мені не потрібно, та може воно не цікаво. Сядьте, подивіться, а потім зробите висновки. Або книга, якщо вам захотілося придбати якусь книгу. Або хтось вам раптом дає почитати якусь книгу, ну не з вашого жанру, якусь про магію, про езотерику, про щось таке. Та хоч би Макса Фрая, <laughs> знаєте, ну це я так, наприклад, тому що він про всякі такі фентезі штуки писав <clears throat> чарівні. Ви можете, там може бути всього одне слово або одна фраза, яке переверне ваше світосприйняття. <clears throat> Добре, то я зараз першому <laughs> варіанту буду цілу годину розказувати. Тож другий варіант. Чи маєте ви магічні езотеричні здібності? О, ну ви маг. <laughs> Тут якби й казати нічого, як то кажуть, і до бабки не ходи. Тут ви маг. Ну, тут ще пишуть по цій карті, що це Бог торгівлі, грошей та мистецтва допомагає кмітливим та заповзятим. Але в нашому випадку а, я можу сказати, що ви просто такий везунчик, ви маг, ви людина, в якої справджуються її про, е, як? Прогнози, побажання, прокльони. Тобто, от що ви людині побажаєте, що ви скажете, що на язиці, те й, і матеріалізується. Тому будьте дуже обережні з власними словами, з власними навіть думками. Але те, що ви озвучуєте, воно дійсно, воно дійсно має силу справджуватися, але не думайте, що це так безнаказано, то вам воно теж, там, <laughs> відповідальність ви теж несете за те, що ви кажете. Тому будьте дуже обережні, будь ласка. Знайте, що у вас є такі здібності, у вас є така сила. І е, також ви можете робити ритуали на гроші, на добробут, е, на відкриття грошових каналів. Тобто ці всі штуки, вони будуть у вас дуже легко заходити. Ну і маг – це взагалі, знаєте, куди хочу, туди лечу. Тобто ви можете вибрати собі будь-який напрямок з магії, який вам до вподоби, і вам все вдасться. Маг – це така людина, яка генерує ідеї і яка за що не возьметься, в неї все, все виходить. Ну, тут однозначно є здібності, тут навіть <clears throat> Чи вони вже готові до якби, того, щоб ви ними користувались? Ну, тут ви ними вже користуєтеся, я можу сказати. І швидше за все, що ви знаєте, можливо, якщо ви не знаєте, то все одно ви вже ними користуєтесь. Вони, розумієте, просто, ну, якби, під шкірою <laughs> знаходяться, і вони просто, просто існують, ці здібності, і, і, і вони своє роблять. Ну, вам треба просто навчитися ними керувати, щоб не вони вами керували, щоб не ви думали, ой, а що ж воно таке відбувається, а щоб ви були все-таки головним у своєму житті. Як з цими здібностями, як їх приборкати, як впоратися. А, ну, знаєте, вам треба не зволікати, вам треба бути активнішою чи активнішим, вам треба... <clears throat> Це діяльність, це, а, ну, така, знаєте, якщо ви а, прокрастинацію якусь в собі там ловили, то треба з нею зав'язувати. Ця картка вам рекомендує все ж таки починати діяти прямо зараз. Тобто от, ті плани, які були просто планами і які вимагають реалізації, або ви їх починали і не завершили, ну от почніть робити. І ви просто а, в процесі а, цього, цієї діяльності, якоїсь, яка у вас вже є, або яка, до якої вас буде спонукати життя найближчим часом, ви зрозумієте а, оцей такий принцип а, дії ваших здібностей. Добре, третій варіант. Щось так посуну, бо не всі карти поміщаються, щоб було вам видно чудову містичну Аріану, бо вони такі прекрасні, що, ну, як то кажуть, гріх не показати. Третій варіант. Чи маєте ви езотеричні магічні здібності? Так, зараз подивимося, тут двояко. Знаєте, вони можуть у вас е, якби відновитися, чи зародитися, чи з'явитися. Е, тобто, поки що можу сказати, що ви їх в собі не відчували, не бачили ці здібності, але ви можете їх отримати. А для цього вам треба оплакати і відпустити якусь ситуацію чи якусь людину. Ну, от щось таке вам заважає, дуже багато сліз і суму у вашій душі, і місця просто немає для того, щоб там зародилося новонароджене молоде сонце, розумієте? Тобто вам треба відплакати, вам треба відпустити, відсумувати, відгорювати, не просто задвинути на дальню поличку, бо воно все одно буде муляти, воно не дасть вам спокою. Відплакати. Тут, можливо, навіть чи самі ви впораєтесь, чи з допомогою. Зараз подивимося. Ну, знаєте, тут просто виходити в світ і ділитися своїм горем можна, можна ділитися не тільки з близькими, а просто з людьми, можна навіть в соцмережах. Ну, тобто, наскільки ви можете говорити про свій біль, наскільки ви можете це випускати, то вам треба це випускати в світ. А, можливо, навіть не від першого, першої персони, знаєте, не від свого імені, можливо, не знаю, можливо, ви напишете роман.
І це буде класним таким зцілюючим ефект, зцілюючий ефект матиме для вас. А, і, можливо, з цього і почнуться ваші здібності, тому що карти дуже схожі вийшли, розумієте? Ось така штука, мої любі. Три варіанти зробила для вас розклад. Чекаю від вас вподобайок, чекаю від вас коментарів, який варіант ви обрали і чи він вам співпадає. Давайте обговоримо, мені дуже цікаво. Дякую вам за увагу. Рада була з вами говорити в моєму задзеркаллі. До побачення, на все добре.